Трансляцію матчу. Профі, голкіпер Василь Іваненко, номер перший, третій Олександр Банніков, 17 номер Артем Орлов, сьомий Сергій Хомицько. Директоренко грає в напрямку Самарчева, Орлов не пускає м'яча до 40-го номера. Атака від профі, Банніков. Банніков із правої представляє руку Віталій Карс Юкрейн. Самарчев. Самарчев підіймає м'яча у край. Правий і в центрі вже підхоплює Валерій Директоренко його. Директоренко. М'яч у Ярослава опиняється після неточності від голкіпера профі. Директоренко з лівої низом. Каменчук підхоплюватиме і першим дотиком. Ще до центральної лінії. Новий темп зароджує Директоренко, даючи на Грицюка, на ньому Шевердашвілі. Пас назад, Валерій Директоренко. Ярослав для Каменчука не точно віддає. 2 в 1 вискочив Профі. Гол від Профі на 10-й хвилині. Артем Орлов, друзі, відзначається він. 1-0. Профі Інтеркарс, номер 9 Олександр Каменчук. Перервалися на тому, що всього в Інтеркарса 13 балів. І прямо зараз колектив Олександра Грицюка на високому третьому місці на тій сходинці. Втрата від Ярослава Директоренка. Банніков. Банніков. Його лунає сигнал від рефа на дальній бровці. І для Директоренка жовта, для Директоренка Жуніор Ярослава після втрати. Валерій на Павла Самарчева. Пас у центр. В один дотик Ярослав повертає Самарчева. Самарчев ухоплює м'яча у нього Олександр Банніков. Пішла контратака від профі. Банніков. На ньому двоє. Банніков. Банніков центром. Іваненко. Для Альберта Шевердашвілі м'яч влучає по спині суперника. Скок від Грицюка і на нього першим встигає Віталій Каменчук. Атака зворотна від Інтеркарса. Може бути шанс. М'яч опиняється у воротах в роздягальню. Відзначається колектив Інтеркарс Юкрейн.
До перерви вже вдалося Інтеркарсу відповісти на автоголу пасиві Олександра Баннікова зрізав м'яча у ворота своєї команди. Банніков. Він зараз зупиняє на своїй половині Олександра Каменчука. Пробиває гол Олександр Банніков. Ну, друзі, 22 хвилина. Швидкий забитий гол на рахунок. І знову Валерій Директоренко. Передача від нього на Каменчука. Момент, удар, і грає голкіпер. Є підбір, падіння на точку. Пенальті призначено у ворота Профі. І Олександр Каменчук виконує 6 метрів. Забиває він це пенальті. 24 хвилина і знову нічия. Профі Інтеркарс 2-2. Призвело до призначення 6-метрового. Арбітри показали жовту Баннікову. Директоренко, його падіння. Денис Приходько, у нас ще одна жовта для представника колективу Профі. Наразі для 14-го номера Приходько. Директоренко зі штрафного. Валерій низом. Під ноги Баннікова м'яч йде до голкіпера. Вкинув Іваненко. Шевердашвілі. Шевердашвілі у ближній. Проходить пас на Валерія Директоренка. Каменчук підтримує, віддав Валерій. Олександр низом. І знову м'яч. Знову м'яч, друзі, опиняється у воротах. Сьогодні у колективу Профі такі от перестановки можливі. Принаймні до матчу за участі і агентів, і, власне, Дніпро-М, бо якщо цю перевагу поки не зберігатиме Інтеркарс Україн, друзі, Профі зрівнює на 29-й.
Зароджує цю контратаку. Писаренко в один дотик, Каменчук намагався прибрати собі зі шляху м'яча туди направо Олександр Грицюк, але той скок трапився. Зараз шанс і влітає четвертий гол. Профі знову веде у матчі проти Інтеркарс Юкрейн. З лівої замикає, відправляє. Від арбітра і номер 9 зі стану профі. Переведення на протилежний край. Шавердашвілі і закотив Олександр Барінов м'яча у чужі ворота. Що це за перформанс сьогодні? На голкіпера Іваненко запускає вперед центр. Директоренко головою Валерій вперед. Каменчук п'ятою. Не проходить рішення на Ярослава Директоренка. Самарчук проти Петросяна. Роман віддає. Включається до атаки. Не залишає тут за собою м'яча представник. Зараз забиває через перекат, друзі, Олександр Каменчук. Відзначимо ми спершу це взяття воріт. 5-4 до мінімуму. Орлов здорово читає рішення суперника. Удар по воротах небезпечний. Вставляє ногу і Грицюк дійсно.